Дай вам Бог здоров'я! Вітаю вас на каналі СЕЙМ Успішний емоційно-інтелектуальний менеджмент. Канал для правильних і розумних людей. Я Сергій Степаненко, і ми з вами ознайомлюємося з О С СЕЙМ, організаційною системою для свого життя. Сьогодні урок дев'ятнадцятий розділу «Коучинг для себе» та один на один. Тема «Усунення негараздів планування і формування рішень на майбутнє». В цьому відео ми розкажемо, як усунути негаразди планування, а вірніше усунути негаразди непланування виконання потрібного в срок та непланування виконання глобального. Також роз'яснимо, як запобігти негараздам в майбутньому з питань, що вирішуються, як самокоучитися і створювати свою безпомилкову організаційну систему формування рішень на майбутнє. Розпочнемо. Плануючи щось і роблячи щось, ми зачасту маємо практичну потребу усунути негаразди. Ті вже, що виникли. Нас життя змушує усувати проблеми, що виникають. Будь-хто змушений їх вирішувати, оскільки все рівно в житті є що усувати і вирішувати. Але мудрі й помірковані з проблеми, що виникла, роблять висновки. І на цьому прикладі формують дії, які в подальшому унеможливлюють виникнення такої проблеми в майбутньому. Мудрою може бути людина для себе, живучи своїм життям, а мудрим може бути керівник, що коучиться з підлеглими і задаючи правильне питання. Чи батьки, які правильно розмовляють з дитиною, задаючи їй правильне питання. Чоловік і жінка в подружжі, чи бізнес-партнери також можуть бути мудрими, усуваючи наявні проблеми і запобігаючи їм в майбутньому. Відправною точкою застосування блоку вісім усунення негараздів формування рішень на майбутнє є блок сім контроль виконання глобального та блок п'ять контроль своєчасності. Якщо в блоці сім при контролі виконання глобального ви розумієте, що ви не знаєте, що таке для вас глобальне та не чітко чи неправильно сформулювали плани для глобального, варто застосувати блок вісім усунення негараздів і формування правильних рішень на майбутнє. В такому випадку ланцюг частини алгоритму коучингу матиме вигляд. Блок сім – контроль виконання глобального, блок вісім – усунення негараздів, формування правильних рішень на майбутнє, блок сім – контроль виконання глобального. Також, якщо в блоці п'ять контроль своєчасності, ви розумієте, що конкретні задачі не виконуються правильно і своєчасно, ви сформуєте собі правильну свідомість в блоці шість формування правильної свідомості. І тільки маючи чітке усвідомлення факту, що відбувся, та наслідків від ситуації, усунете негаразди в блоці вісім усунення негараздів і формування правильних рішень на майбутнє. І вже потім проконтролюєте виконання глобального в блоці шість контроль виконання глобального. В такому випадку ланцюг частини алгоритму коучингу матиме вигляд. Блок п'ять – контроль своєчасності, блок шість – формування правильної усвідомленості, блок вісім – усунення негараздів і формування правильних рішень на майбутнє і блок сім – контроль виконання.
В самому блоці вісім задаються два питання, які направлені на вирішення різних задач, обидві з яких потрібно вирішувати. Що зараз мені зробити, щоб виправити проблему і реалізувати потрібне, як вирішувати? Що в майбутньому зробити, щоб не зробити такої помилки? Важливі ролі цього блоку – це дія зараз для вирішення проблеми і розуміння та навик на майбутнє, як не має бути чи має бути, та як діяти в майбутньому. Простими словами, кожну проблему потрібно вирішити. З кожної проблеми варто зробити висновки. З кожної проблеми варто взяти рішення, як діяти в майбутньому, щоб її не допустити. Варто сфокусуватися і не тільки на отримання відповіді на питання, а й запам'ятати, а краще записати собі висновки та як діяти в подальшому. Що усунути з життя, щоб в подальшому не мати подібних хлопот, а що примножити в житті, щоб мати радості і перемоги. Фокусація. Бо скільки б ви не отримали життєвих обставин, перемог, радостей, хлопот і болей, поки ви не почнете аналізувати і фокусуватися, робити висновки і записувати, ви не станете мудріші. А якщо ще і почнете застосовувати в житті собою сформульоване, то станете ще і дієвіші, і гарантовано успішніші. Бо кожна подія для вас ставатиме великим учителем, бо будуть сформульовані висновки. Цей блок дуже важливий для роблення з людини досвідченого дієвого кризис-менеджера. Такий навик потрібен в житті багатьом, варто його розвивати і ставати мудріше. Ми з вами коротко вивчили, як забезпечити контроль виконання глобального, як таку дію включити в алгоритм свого життя. Та так, щоб цей контроль замотивував вас і це принесло успіх. Єдине, що хочеться додати, це те, що даний алгоритм гарантує реалізацію глобального. Проте він не забезпечує гарантію, що роблення вами глобального є правильним для вас. Так, він допомагає реалізувати це глобальне, а ще він дає підсказки, звертає увагу на можливу неправильність для вас того всього глобального, що ви робите. Визначити, що для вас є з усього наявного глобальним, можна лише з самого початку саме правильним плануванням. Тому ще додам про правильне планування глобального. Якщо ви не знаєте свого великого глобального, вам варто приділити час і, вивчивши розділ планування О С СЕЙМ, правильно глобальне визначати, формувати і фіксувати. Для правильного визначення великого глобального важливого для себе варто ознайомитися з розділом планування О С СЕЙМ на YouTube каналі, посилання внизу під відео, або в книзі «Практикум О С СЕЙМ». Якщо ж сумніваєтесь в правильності глобального, знову повертаємося до розділу планування О С СЕЙМ і правильніше переплановуємо.
І якщо навіть ви впевнені в своєму правильному глобальному, все рівно варто щокварталу повертатися до розділу планування СЕЙМ і, згадавши основні правила планування, переглядати свої глобальні плани та при необхідності коригувати. Це варто робити як мінімум тому, що сьогодні світ розвивається швидко і щось могло вже за дев'яносто днів змінитися. І, можливо, щось потрібно змінювати вже і вам, адже ви ж повинні слідувати правильним для вас шляхом. Ця частина алгоритму самокоучингу дуже важлива. Але найбільший ефект для людини дає застосування повних алгоритмів для всіх життєвих ситуацій. Для вміння самокоучитися і коучити інших варто ознайомитися з повними алгоритмами СЕЙМ і застосовувати їх. Ознайомитися з ними можна, прочитавши розділ «Коучинг» книги ОС СЕЙМ чи переглянувши відео, посилання внизу під відео. Підписуйтесь на канал, переглядайте всі наявні відео і отримуйте сповіщення про нові відео. На цьому каналі для вас більше п'ятисот відео з саморозвитку. З вас підписка, перегляд відео з алгоритмами, репост відео друзям в соцмережах, вподобайка і комент. Дай вам Бог здоров'я і до зустрічі в наступному відео.